Катерина і Вадим Миголі одружилися у красиву дату 24.07.24. Катерина родом з Ріпок, Вадим з Корюківки, живуть у Чернігові. Познайомилися у політехнічному університеті. Вадим закохався з першого погляду, а от Катерина не була налаштована на нові знайомства. Аж поки на парі з фізкультури Вадим двічі випадково поцілив в неї м'ячом. Попав по голові, і мене переклинило, жартує наречена. Пара стала зустрічатися. У цю ж красиву дату одружилися Вікторія і Богдан Савченки. Наречена з Михайла Коцюбинського, Богдан з міста Семенівка. Теж живуть у Чернігові. У ДРАЦС чоловіку довелося йти з поламаною ногою.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
Про секрети Миголів і Савченків та скільки пар одружилися 24.07.24 читайте у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».